Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Весь майданчик перед входом був завалений уламками скла, бетону, кирпичів. І клініка нейромед була вигорівша практично на відсотків сімдесят.
Той день закарбувався у пам'яті назавжди, каже Сергій Бас. На виклик його підрозділ прибув одним із перших.
Ми в основному пішли на розбір завалів, на пошук людей в підвальних приміщеннях, в завалених приміщеннях, в коридорах. Люди, які знаходилися в приміщенні будинку поводу та концертному залі.
Під час ліквідації наслідків ракетного російського удару по площі Перемоги особовий склад працював чітко та злагоджено, адже була загроза повторних обстрілів. Небезпеку становив можливий обвал зруйнованих приміщень, пригадує Сергій Бас.
Було страшно відпускати особовий склад і відпускати людей, щоб не було повторного обстрілу, щоб не було повторних завалів. Поряд з тим була велика небезпека пошкоджених будівель. Ми працювали постійно, коли працював особовий склад, одна або дві людини спостерігали за рухом конструкції. Щоб не було, де працює особовий склад, не було обвалів, щоб не завалило кирпичами, уламками плитів чи стекла.
Наслідки липневої атаки дві тисячі двадцять другого ліквідовували і вночі. Всього було задіяно триста дев'ятнадцять рятувальників. Серед них Юрій Грушецький. Суспільному розповідає, того дня працював у парі з вівчаркою Фрідою. Їхня робота полягала у пошуку людей, які опинилися під завалами.
Фріда Зутерхоф, її спеціалізація – пошук людей в техногенному завалі. Вона тоді працювала від, ну, з моменту обстрілу до вечора. І на слідуючий день ми проходили ще раз територію. На жаль, живих ми не знайшли.
Найважче був не той день, коли ми працювали, найважче було вже після завершення робіт, коли вже осоз... була осознана масштаби наслідків і кількість пострадавших людей.
До останнього у загибель доньки не вірила, каже Алла Черняхівська. Того дня її Саша на площі Перемоги чекала на інструктора з водіння.
У неї було останнє заняття, і вона мала бути тут. Але я ще не знала, вона вже вспіла доїхати чи не вспіла, тому що вона вийшла з дому раніше. Я зразу їй телефонувала, і вже в неї телефон був недоступний.
Олександрі було вісімнадцять, студентка ДонНУ, життєрадісна, цілеспрямована, з купою планів та мрій. У неї все життя було попереду, каже мама. Сюди на площу Перемоги жінка приходить нечасто, досі болить. Ольга Антохова, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.
Свиснуло пів секунди і зразу вибух.
Денис Клімов – один із тих, хто вижив після російського ракетного обстрілу Вінниці чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року. Суспільному розповідає, того дня біля будинку офіцерів опинився випадково.
Мали зустрітися з другом, який привіз свого побратима в лікарню. Я дещо мав йому передати з військової амуніції. І їхав зовсім в іншому напрямку, не планував бути тут. Ось приблизно в цьому місці ми стояли біля дверей. Почули вибух, і я почав тікати в сторону, в протилежну сторону від вибуху. Будинку ювілейного почали обсипатися там стекло різні, що, ну, від вибуху все, що падало. Я змінив кут і вибігав ближче туди до перехрестя. Вибіг туди, під'їхала поліція. Зразу найперший, хто приїхав, це поліція. У мене тут рука була повністю розірвана, вся спина розірвана. Я рукою закрив тут рану. Мене посадили в цивільний автомобіль і попросили людей завести в лікарню.
На тілі Дениса Клімова лікарі виявили понад двісті ран.
Досі відновлююсь. Скажімо так, перепонок взагалі нема, пошкоджені слухові нерви, з слухом великі проблеми, з тиском з'явились проблеми, тиск живе своїм життям, тобто він зараз, його може не бути через п'ять хвилин без яких, ну, причин на то. Так, щоб спати взагалі немає такого розуміння, щоб взяти лягти і там поспати півночі. Тобто кожних півгодини просипаюсь. Ну і ще далі і з рукою так і залишились проблеми, і ще є куча уламків в тілі, які не всі дістали.
Того дня, пригадує Денис, був разом із другом Володимиром Даценком. Здоров'я, каже, відновить, а ось друга вже не повернути. Напередодні трагедії прийшов вшанувати його пам'ять.
Це мій друг Володимир Доценко, з яким ми якраз тут і знаходились під час цього теракту. Я, бачите, залишився живий, Володимир загинув. Це, ну, була дуже світла, справжня, порядна людина. Він готовий був останню рубашку з себе зняти, віддати тому, кому вона більше треба, ніж йому. За декілька днів до цього його призначили командиром взводу. І він приїхав у відрядження в Вінницю.
Тоді ракетний обстріл середмістя Вінниці забрав життя двадцяти дев'яти людей, з них троє діти. Крилатими ракетами по Вінниці Р Ф вдарила близько одинадцятої. Дві ракети над областю збили сили П П О, три влучило на площу Перемоги. Руйнувань зазнав будинок офіцерів, ювілейний та парковка поруч. Ракетні удари по місту завдали з акваторії Чорного моря. Юлія Бараболя, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.
На площі Перемоги перед пам'ятним знаком жертвам ракетних ударів по Вінниці кілька десятків пар дитячого та дорослого взуття. Так вшановують загиблих від російських калібрів чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять другого. Зорганізували захід міський департамент молодіжної політики. Розпочали із хвилини мовчання. Далі присутні поклали квіти до пам'ятної стели.
Двоє пацієнтів з Охматдиту перебувають на лікуванні у Вінниці. Сюди їх доправили восьмого липня. Про це повідомив голова обласної ради В'ячеслав Соколовий. Під час ракетного обстрілу столиці внаслідок російської атаки загинула родина з Вінниччини, мама та двоє малолітніх дітей. Сім'я перебувала у квартирі багатоповерхівки у Шевченківському районі. Родина родом із села Сліди Могилів-Подільського району. У Вінниці для військових, які на реабілітації, зорганізували любительську риболовлю. Зініціював дозвілля на свіжому повітрі інструктор із трудової адаптації Андрій Щербацький. Рибу ловили на Соцькому озері. Цього разу участь у заході взяли десять військовослужбовців. тридцятишестирічний Олексій Скрипаченко виступами на вулицях міста збирає гроші на автівку для друга, який служить в лавах Збройних сил України. Чоловік практично незрячий, зір у нього почав погіршуватись у шістнадцять років. Нині бачить на два відсотки. На авто необхідно зібрати сто тисяч гривень. Зараз є майже п'ятнадцять тисяч. Виступає не лише на вулицях міста. Гроші для зе ес у збирає і в соцмережах. Онлайн-трансляцію концертів веде на своєму ютуб-каналі. двадцять п'ять дітей стали учасниками проєкту «Дитячий простір Карітас Спейс Вінниця». Діти В П О та з малозабезпечених сімей міні-дитсадок відвідують із вівторка по четвер. Перебувають там до обіду. Передбачене одноразове харчування, майстер-класи, екскурсії містом. Усе безкоштовно. Одна зміна в дитячому просторі триватиме два місяці. Розрахований проєкт на рік. Дістатись з центру Вінниці мешканці прилеглої Деснянської громади відтепер можуть двадцять другим тролейбусом «Вишенька Десна». Вартість проїзду вісім гривень. Новий маршрут запустили десятого липня. Раніше з селища до Вінниці можна було дістатись маршруткою – це п'ятнадцять гривень, або ж муніципальним автобусом – дванадцять гривень. На новий маршрут випустили два тролейбуси на автономному ходу. Їх виготовили у Вінницькій транспортній компанії. Рухатимуться вони із інтервалом п'ятдесят п'ять хвилин. Цьогорічний врожай баштанних збирає підприємець Анатолій Скоробогач. Каже, кавуни та дині на цих двох гектарах збирає вдруге. Через спеку вони цьогоріч доспіли на місяць раніше, ніж зазвичай. Реалізовує кавуни гуртом, кілограм чотирнадцять гривень. Першу вибірку кавунів наприкінці червня здав по двадцять п'ять гривень за кілограм. З двох гектарів вже зібрав сорок тонн. Це, каже підприємець, гарний результат. Змінили раціон і дають пити багато води. У такий спосіб мешканців Подільського зоопарку рятують від спеки. Доглядачка за тваринами Валентина Гук каже, у спеку поведінка тварин змінюється. До прикладу, ведмежата купаються в басейні, вовче сімейство шукає по всьому вольєру затінок, водні процедури влаштовують і страусам. Також напередодні всіх тварин обробили від паразитів, аби не було загострення інфекційних хвороб.
Пік спеки на Вінниччині фіксуватимуть у неділю чотирнадцятого липня та у понеділок п'ятнадцятого липня. Тоді стовпчики термометрів фіксуватимуть від тридцяти семи до тридцяти дев'яти градусів вище нуля. Про це Суспільному розповіла синоптикиня обласного центру з метеорології Ольга Горділо. Така температура рекордна для області. Востаннє подібні показники фіксували дві тисячі дванадцятого року. Спад спеки очікують після шістнадцятого липня.